Так, усім привіт!
Що? Всім привіт!
Всім привіт!
Ми сьогодні.
Так, ми... с-
Оце я тушу. Оце я тушу, я у плащі червоненькому. І ми ще ми підключилися, і хтось до нас підключився.
Мирослава. Да!
Уявляєте? Да, ми до нас тут підключився, ми злякалися. Хочете, покажемо, як робити горку.
Мирослав, я пішла до мьода.
А як ми? А, а двоє ж не я.
Не знаю, і зараз хочу до мьода попасти. Ай, я впала. А, Мирослава, Мирослава мене кудись відправила.
Поміть,
А, де вона? Де ти?
я падаю, є, я тут.
Ага, де це ми, друзі? Я боюся.
Ви ж давно знали.
Ну да, ми знаємо, де це, але вдруг ви не знаєте, то це. Ай, вам буде підказка. Друзі, пишіть в коментарях, як попасти, ну, туди, там, де ці чорненькі монстри і, і сундук. Як? Ми відправляємось! Не рекламка. Мої подружки теж. Давайте ми, друзі, приручимо черепах, поки у моєї подружки ще нема.
Заждіть мене, заждіть мене.
Ну, друзі, ну ми не знаємо, чи заждемо, бо нам треба черепах цих приручити, так, друзі? Я думаю, що так, так. Давай. А! Так, яшки, кошки!
Я тебе беру. Я тобі
Все, я її вбила.
дякую. Тепер я йду туди.
Ага, біжимо. Так, я вже тут прибігла.
Угу. Я тут. А! Я упала.
А! Друзі, я висю, я зараз впаду. Ні, друзі. М.
Я за тебе, я за тебе упаду.
Не треба.
Ну ладно. А ну і так так упасть.
Не...
Тебе штовхнуть?
Добре. Спихай мене. Да, спихай мене.
Ні, я не можу.
Я сама впаду.
Ой. Така же пісня, то що ко мені шесть утра.
Ну да, є така російська.
Ви так розбакаєте, що що всіх дошло.
Ну да, пісня така до сльоз.
Та може мені треба заждати тут?
Ну так. А, друзі! Друзі, де Ка! Кролик! А, мене зараз б'ють! Ні! Друзі! А!
Що ж ти купила? Я купила.
Ура! Дякую.
Ой, ні, це сіно. Мені треба це сіно купати.
Сава, скидай мене.
Ні. Ні, я тебе не скину, я тобі краще допоможу.
Спасибо.
Тут я попросила, то
Так, друзі.
я тебе не
Ти наверху? О, бачу тебе.
Я не
А,
Я боюсь.
Я теж дуже боюся. Так, друзі, ну допоможіть нам, щоб ми не боялись. Будь ласка, будь ласка. А!
Підписочку.
Так. Він був тут, за мною.
Ні, я билась снігу
Так, друзі, давайте летимо. Тебе бачу. А! Ух, дякую, Мирослава. Я злякалася черепахи.
Ти хай включай, включай.
Ага.
Ти не справді.
Ага. Так, друзі.
Я ще ти ще включила, да?
А. Ага. Ай!
Так, у нас таке получилось. У нас так получилось, ми ще получаємо черепаху.
Ага. Я тут.
Святі.
Ау! Мене кролик штовхнув.
У мене тут.
А ти де?
Вам я зараз тут, а тут той кролик.
Друзі, я не можу. Я зараз впаду. Я не хочу щось. Я впадаю.
Ні, я тебе піддержу.
Ну що, я на тебе розозлилась. Падай. Ну ти сміялась, і я сделала так. Що? Я тут, а, наверху.
Мам, ах, ви гади. Так вам.
Угу. Я тут зараз возроджуся скоро.
Кого я матінку, матінку.
О!
Самі.
Так, підписнички, давайте ми куди? Куди ми? Мирослава, ти де? Я тебе щось.
Кролик!
А! Пробач, Мирослав, що тебе скинула.
Нічого, я пробачаю.
Хорошо.
Іди до мене.
Хорошо, друзі. А! Що? Що? Ні, рекламу не беру. Друзі, якщо вам жалко мене, ставте лайки, будь ласка. І благодаря вашим лайкам я возрождюся. О! Дякую, друзі і Мирослава. Не плач.
Мені так
Я теж плачу. Спасибо, Мирослав. Так, біжимо. А! Так, друзі, дивіться, як я вмію. А!
О, я...
Я впала.
А, я тоже.
Я зараз лізу.
Давай кудись нафіг відправимося.
Давай. Такі, друзі, всім привітики, ми вже тут.
Опа.
Чому ти плачеш?
Я хотіла себе друзі.
Ну, Мирослав.
Ну я тоже хотіла свій канал.
Мирослава, друзі, друзі, Мирослава сказ... просто побачила нашу подружку. І вона просто сказала, ну, вона ж просто сказала, що привіт.
Да-да-да, я там, ну.
Так, друзі, приручаємо цього пі... пінгвіна. Дру...
Давай! Ви зараз побачите, підписники, друзі. Е, Ну, краще друзі ми вас називати. Або підписники. Ви зараз побачите, як буде страшно. Де ви тут?
Друзі!
Мати, ви зараз ви побачите, як це погано.
А!
О! Е?
А!
Матка моя!
Друзі!
Моя.
Друзі.
Слідкує.
Ай!
Всім привіт усім! Я зараз заховаю.
Ай!
Так, еле зварю зараз.
Мирослава сказала, що Мирослава сказала, підписнички, що вона відьмочка і буде за мною ганятись. А!
Ні, мені треба зілля. Мені треба зілля. Принеси три пінгвіна або одного.
А! Вона мене зараз б'є! Зараз я їй дам! Ну,
Я тобі сестра відьма.
відьма тут! А, друзі! Так, підписочки, я Мирослава відклонила. Що це таке? Що це таке, що Мирослава відклонює? Ну, що це таке? З босом. Е, О! Є! Нарешті! Чому вона відключилась? Так, зараз, друзі, зараз, зараз. Ауч. Зараз. Ай! Друзі, ура! Так, Мирослава каже за нею йти. Добре. Пробачте, підписнички. Пока, пробачте, що в нас таке коротке відео. Але пока. Цьомки-бомки!